Судя так, мене звати Наталя, я сама медик за освітою, маю вищу економічну освіту. Е, ну, я зараз виглядаю так, напевно, на відсотки 80 добре, щоб ви розуміли, що в мене є дуже тяжкі хронічні захворювання. Мене проблема з читовидкою, і була така біда, що я не могла ходити навіть в туалет. Розумієте? Тобто на туалет треба було сісти. Прийняти участь з судопи і треба було стати з нього. Я з допомогою вже ставала. Пішла до того, що пішла на класичне лікування. Посадили мене на гормон і гематотрексад. Пішло до того, що мені ставало гірше, гірше і гірше. І тут є хімій ангел-хромитель Наталя Дорош, Кажемо, ну що ти приїхала. Каже, давай беремося до лікування. День я вернулася не тільки до того, що я можу ходити. Я ходжу на підборах, я працюю, я не то, що почуваю себе добре. Вчора я мала можливість мати коуч з Оксаною Лежецькою, і я здала попередньо результати аналізів, я була вражена, що ви розуміли, що мої результати по стану здоров'я зашкалювали і лаборатори, які робили це, кажуть, тобі 100 років. Перша група лежачих. На на вчорашній день я не повірила своїм очам. Мені дзвонить лікар і каже: дитино, ти воскресла. В мене прийшли в норму, у показники один ще наполовину зменшився, а у сумі І я чую себе настільки добре, що я знаю, що мені ще трошки і буде 20, 19, 18. Дякую Господу Богу, я дякую вам, я дякую е, панам Шимкам, Всім всім, і Наталя. в першу чергу, що Господь через неї і я почула. Тому що ну, я дійшла до краю. У мене чоловік схуд із чорнів, діти теж, бо я дуже активна, я лідер, а тут я, вибачте, не можу стати з туалету. Ділюся щиро, бо це була біда що мені було настільки погано, що я казала, Господи, дай мені смерті. Я грішила, але ну розумієте сам. Тому той, хто тут новачок, і хто ще думає пити чи не пити, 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 молодіти, бути здоровим, набиратися енергії. Я чую, що люди змінюються, тому що здоровий організм, здорові думки, людина може перевернути горе, а хворий не хоче нічого. Так що я вам дякую всіх. Дуже мало. Дуже мало. Я два роки тому почала, пішли набряки на ногах. Я напевно злякалася, це було загострення. Я п'ю з листопада місяця. В мене були від гормону такі головокружіння, що я перестала їздити машиною, і в мене злякався син. Мамо, чого ти не їдеш? Я не могла по хаті перейти. Я в такому космосі літала на таких качелях. Не говорячи рідним. І така була головна біль одну ніч, що я хапалася за трамодон, але стрималася. Це було за гостей. Сьогодні я літаю в космос, танцювати польку можу легко, любе-голубе. Тому, ну дякую Богу, дякую компанії Вірові. 12 листопада з чоловіком впав. 2024, але я починала з половинки, бо головні були. Від гормону, на який мене підсадили, було також підвищений тиск. я ледь медролу зріза. Будь ласка, яких продуктів ви Який продукт? Це ранішні, я зразу почала з них з ранішні і вечірні. Тому що зрозуміти, я сиділа на гормоні, був порушений сон, було поліз, тиск. І Я зрозуміла, що мені треба вже щось заспокійливе і проблеми перепрошую. травним трактом було страшне. Я ходила. Два рази на тиждень в туалет. розумієте? Як тільки я почала нічний кошти, я рано маю візит до туалету, я на нього сідаю сама і стаю сама. Ну, я можу говорити такі речі, які не всі можуть сприйняти, але я вчора вам кажу, це було страшне. Зараз я маю чудовий результат. Тепер я ну, це я тільки починаю в працю, теж і в кошти розумієте. Далі мені треба буде обов'язково. У мене вже нутриціолог, дієтолог, ми вчора розібрали. Я додаю колаген, я додаю бікардію. І ще один момент: коли ми почали вживати, почався.